Колись по місцях велелюдних ходили сліпі кобзарі, носили в серцях своїх чесних пісні і легенди старі. А нині не ті бандуристи, змінилося їхнє лице, співають і грають на сценах, щоб мати зарплату за це. А десь на базарах товкучих або в поїздах приміських хрипучі баси під гармошку пісень витинають таких.
Хоть я не Дюма и не Пушкин, и даже не Блок, не Бальзак, но если слагаю частушки,